Що ви бачите перед собою?
Правильно, це скарб, а точніше абсолютно новісінький бренд догляду за волоссям FAV.1, який був виготовлений в Італії. Цікавий факт. На його створення пішло цілих 2 роки. Тому хто я така, щоб не спробувати кожнісіньку баночку з цієї колекції? І почну зі зволожуючої лінійки з кислим pH під назвою Aqua Wave. У шампуню досить така рідка текстура і м'яко піниться. Вже на етапі першого змивання він буквально розплутав моє волосся. При цьому добре справляється зі своєю головною задачею, а саме очищення. Подивимось на зволожуючу маску. Тут текстура не дуже легка і не дуже щільна. Я б сказала, більш кремова. За рахунок цього комфортно наноситься і розподіляється по довжині. А ще вона дає той самий слизький ефект при змиванні. Великий показник для мене, що маска працює. Без чого не обходиться моя сушка феном, так це без термозахисту. Цього бренду він розроблений у форматі мультикрему. Він наче сироватка, яка швидко вбирається у волосся і пом'якшує його. А головне, після сушки феном не залишає ніякої жирності. Як я і передбачала, ефект просто вау. При всьому зволоженні, що надав цей догляд, волосся взагалі не обтяжене та зберігся природній об'єм. На дотик воно відчувається ну дуже м'яким. Тонкому або важкому волоссю це точно сподобається. Ну а про візуал тут нічого й додати, ви все бачите самі.